Новостворений підрозділ сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади тероборони отримав партію розвідних та ударних дронів. Хай-тек обладнання передала аеророзвідникам Рада оборони Кривого Рогу. Кажуть, обирали потужні дрони, які можуть завдавати чималої шкоди ворогу. Як бійці приручають залізних птахів, за цим процесом спостерігали журналісти п'ятого.
Лише пару секунд і в похмуре дощове небо здіймається потужний безпілотник. Боєць на позивний дядя Вася каже, до початку повномасштабного вторгнення мав невеликий досвід керування цивільним дроном. Тепер ці знання стали у пригоді для подальшого професійного вдосконалення.
Я на військовій служ- службі знаходжусь е, більше року. Е, Розпочинав звичайним стрільцем. Після цього е, розпочав опановувати техніку, е, технології, новітні технології. Нюанси, як, як і всюди, є, є свої нюанси. Треба навчатись, треба опановувати, треба займатись, е, в- вивчати якісь, якісь новітні програми.
Цей та ще десяток безпілотників мають підсилити новостворений підрозділ аеророзвідки у складі сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади тероборони. Крім розвідних функцій, ці залізні пташки здатні доставляти вибухові подарунки на позиції російських окупантів.
Даний борт може нести на собі будь-які боєприпаси за призначенням. Чи будь то для піхоти подарунки, чи для техніки, чи для важко броньованої техніки. Може бути один великий боєприпас, може бути декілька більш малих. Все залежить від е, тих цілей, які нам потрібно вразити, та від того завдання, яке, яке перед нами стоїть.
Аеророзвідники вже кілька тижнів вивчають технічні характеристики цих дронів, щоб досягти від роботи з ними максимальної ефективності. При цьому навчалися в різних погодних умовах, під час штилю і сильних поривах вітру, виконуючи різноманітні бойові завдання.
Підготовка може займати від двох тижнів до трьох місяців. Все залежить від того, який саме борт, на які завдання, для яких цілей він буде використовуватись.
Технічне підсилення підрозділу аеророзвідників узяла на себе Рада оборони Кривого Рогу.
Рада оборони міста передала нашим військовим вже більш ніж чотириста різного типу дронів та Б П Л А. І з них сто сорок для сто двадцять дев'ятої бригади. Зараз ми створюємо новий підрозділ в сто двадцять дев'ятій бригаді. Це вже Б П Л А іншого рівня і з іншим завданням. Не буду все казати, але москалі це незабаром відчують на собі.
Уже незабаром новостворений підрозділ аеророзвідки сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О вирушить на фронт нищити ворогів і здобувати перемогу України. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлев, Кривий Ріг, п'ятий канал.
Рятувати людей, гасити пожежу та повзти вгору в амуніції. Одеські рятувальники тренуються приборкувати полум'я і розбирати завали будівель у максимально реалістичних умовах, які супроводжуються високими температурами, задимленням, поганою видимістю. Для тренувань їм встановили спеціальний комплекс боксів, де кожне приміщення – окремий виклик. Чи всі впоралися із завданням, розповість Ольга Дунська.
Виносимо потерпілого, кладемо обережно на підлогу. Знову потім по рукавній лінії повертаємося в осередок гасіння, імітуємо гасіння.
Рятувальники слухають інструктаж та вирушають до першого тренувального боксу по троє. Всередині боксу імітація задимленого приміщення зі справжнім полум'ям, де треба знайти людину. За лічені хвилини умовного постраждалого витягують на подвір'я.
Ложимо обережненько.
Вогнеборці знову занурюються в імітовану пожежу, щоб її загасити. Досвідчені рятувальники кажуть, умови роботи наближені до справжніх.
Схоже на реальне, відсотків на вісімдесят, на сімдесят десь так. Був один потерпівший, лежав під, під лісницею. Ми його приглушили плам'я, винесли потерпівшого. Ну і, і знов в бій, затушили пожежу.
На цьому ж завданні рятувальники тестують новий прилад для гасіння пожежі крізь стіни. Ззовні він схожий на великий водяний автомат. В Одесі тиждень тому з'явилися два таких прилади. Рятувальники кажуть, вони стануть у пригоді при гасінні пожеж після ворожих атак, адже здатні пробити більшість стін чи зачинені двері.
Прорізання конструкції, металева конструкція, лист п'ять міліметрів тридцять секунд, десять міліметрів приблизно п'ятдесят п'ять секунд. Создає давлення триста атмосфер. Предназначена для гасіння пожеж в закритих приміщеннях, а також, також предназначена для різання металу та різних будівельних конструкцій під великим тиском. Насос у нього чотирнадцять кінських сил, производительність двадцять два літри в минуту, води розход в нього.
Наступне завдання рятувальників – кардіонавантаження. На відміну від звичайного спортзалу, кондиціонерів тут немає. Ускладнюється тренування екіпіровкою вогнеборців.
Перебирай ногами, не спіши, тут стало, перебирай, перебирай. Ідемо, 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 ідемо.
Тих, хто впорався зі сходами, біговою доріжкою та іншими тренажерами, запрошують у наступний бокс.
Так, рухайся, рухайся.
Після випробувань вогнем та виснажливих вправ на тренажерах на рятувальників чекає фінальний іспит – лабіринт перешкод у повній амуніції в задимленому приміщенні. З кисневими балонами у захисних касках під світлошумові ефекти рятувальники повзуть вузьким лабіринтом. Іноді чіпляються спорядженням, тож доводиться рухатися обережно.
Балон завжди заважав пролазити в Вузькі місця, тому що він ціпляється за этот, і тому виходиться крутитися вправо-вліво, щоб пролізти, щоб знайти, як він проходить вільно і можна було пролізти. І після обстрілів, коли приїжджають, трапляються випадки, що потрібно пролазити в вузькі місця, щоб врятувати людей.
Подібний вишкіл одеські рятувальники проходять уперше. Мобільний тренажерний комплекс приїхав із Києва на тиждень.
В основному всі газодимозахисники проходять на належному рівні. Так, є деяке підвищення серцевого ритму, але це все в межах норми. Дані за кожним із газодимозахисників ведеться відеоспостереження та за допомогою датчиків фіксується їхній серцевий ритм. Тренування максимально підготовлює особовий склад газодимозахисників до дій в тих чи інших надзвичайних подіях, ситуаціях.
Загалом до вишколу підвищеної складності залучили триста п'ятдесят одеських вогнеборців. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до вас вже в інформаційному марафоні. Будемо спілкуватися з військовим експертом Михайлом Жируховим. Ну і нас також буде ще спілкування з Віктором Бобиренком із Сум. Буде цікаво.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Коли закінчиться війна, я відбудую свій дім.
Коли закінчиться війна, я поїду за кермом в Крим через Чорнобаївку і Херсон.
Коли закінчиться війна, попрощаюся зі статусом холостяка.
Коли закінчиться війна, я обійму своїх батьків біля кордону на Сумщині. Коли закінчиться війна, я знайду та обійму всіх знайомих і друзів військових.
Коли закінчиться війна, я із сім'єю поїду усіма звільненими містечками.
Коли закінчиться війна, я перестану здригатися від звуку мотобайка.
Коли закінчиться війна, я покладу квіти на могилу кожного мого товариша, який віддав життя за перемогу. А поки ми воюємо на інформаційному фронті.
Це п'ятий канал незламної країни. І ми переможемо.